Сьогодні сімнадцяте лютого. восьмого лютого я висіяла цибулю на розсаду. Цей сорт в мене вже зійшов. Землю набирала в теплиці, а зверху посипала купованою землею. Тому бур'ян також проріс. Пройшло дев'ять днів, і ми бачимо ось такі невеличкі цибулинки. Якщо комусь цікаво, купувала в магазині ось таку пачку. До двадцять сьомого року термін дії. Ще один сорт висіяла в інший ящик. Зовсім нічого не бачу. Пройшло дев'ять днів, ні одної цибулинки не виросло. Сорт називається Марківський.